Привіт всім! Ви на каналі Пипка TV, мене звати Юра, і зараз я прогуляюся по центру міста Львова і запитаю у людей про їхнє ставлення до бодібілдерів або плюси та мінуси бути бодібілдером. Зі слова бодібілдер я маю на увазі спортсмен, який тренується в залі, щоб виступати на змаганнях. Я перепрошую, можна вам задати кілька запитань? Чи знаєте ви, хто такі бодібілдери?
Так.
І хто?
Бодібілдери.
А чим вони займаються?
Спортом.
Чи знаєте ви, хто такі бодібілдери? Знаєте, це такі спортсмени, які тренуються в залах, щоб виступати на змаганнях.
Ну це скачуть і танцюють, то я знаю.
Тата. Чи знаєте ви, хто такі бодібілдери?
Качки.
Добре, а як ви до них ставитесь?
Позитивно. Спорт — це добре.
Добре, а що ви про них думаєте?
Ну, головне, щоб хіматури не жадали.
Чи знаєте ви, хто такі бодібілдери?
Знаю.
Як ви до них ставитесь? Позитивно чи негативно?
Позитивно.
Добре,
Ні.
а що ви про них думаєте? Це взагалі спорт чи ні?
Якщо це робота, то я вважаю, що потрібно займатися, а якщо займатися і перебільшувати, то
Чи знаєте ви, хто такі бодібілдери?
Знаю.
А як ви до них ставитесь? Позитивно чи негативно?
Позитивно, звичайно, це спорт, це розвиток.
А ви взагалі вважаєте, це спорт чи просто виступ?
Це спорт, але пов'язаний із виступом разом.
Чи знаєте ви, хто такі бодібілдери?
Так, знаю.
А як ви до них ставитесь? Позитивно чи негативно?
Пацаны, помогите 5 лет.
Ну, к сожалению, нет. Ну, хорошо ставлюсь.
А?
Правильно делают, что занимаются.
Добре, дякую.
Че, снимал что-то? Если я там на камере буду, я тебя убью на. Я камеру сейчас твою сломаю. Ты не снимал?
Чи знаєте ви, хто такі бодібілдери?
О, так, знаю.
А чи вони займаються?
Спортом, звичайно.
А як ви до них ставитесь? Позитивно чи негативно?
Ну, в принципі, позитивно, тут нічого нема такого проблематичного.
А до тих добавок, які вони приймають?
А це вже негативно. Вони можуть зашкодити їхньому здоров'ю.
Чи знаєте ви, хто такі бодібілдери?
Так.
Як ви до них ставитесь, позитивно чи негативно?
Позитивно, скорше.
А до тих добавок, які вони вживають?
Це залежить, які добавки. Є стероїди, а є звичайний протеїн. Протеїн — це чистий білок, який не шкодить здоров'ю.
А до стероїдів?
Ну, до стероїдів трошки негативно, але, ну, кожної людини своє бачення.
Добре, я з вами повністю згіден, дякую. Як ви ставитесь до бодібілдерів і ви взагалі знаєте, хто це такий? Чи знаєте ви, хто такі бодібілдери?
Бодібілдери, ну, спортсмени.
Як ви до них ставитесь, позитивно чи негативно?
Це, ну, нейтрально до них ставлюся, я якоби з ними не стикався ні разу.
Ви знаєте, хто такі бодібілдери?
Так, знаю.
Як ви до них відноситесь, позитивно чи негативно?
Мені байдуже, якщо чесно.
Добре, дякую. Перепрошую, можна задати кілька запитань?
Ну.
Ви знаєте, хто такі? Ви знаєте, хто такі бодібілдери?
Так.
Як ви до них відноситесь, позитивно чи негативно?
Нейтрально.
А як ви ставитесь до протеїну?
Теж нейтрально, якщо хочуть, то хай йдуть.
А до стероїдів?
Ну, негативно. Не знаю, це їхня справа. Що хочуть.
Ви знаєте, хто такі бодібілдери?
<clears throat> Так.
Як ви до них відноситесь, позитивно чи негативно?
Я ніякого відношення не цей.
А до харчових добавок?
Негативно.
А чому? Обґрунтуйте свою?
Прошу?
Обґрунтуйте свою думку.
Ну, це не природні харчування. Звісно, завжди треба харчуватися природньо, щоб, ну, типу,
Щоб була здорова їжа.
ну так.
Як ви ставитесь до накачаних людей?
А що це за?
Ми не будемо нічого говорити.
До спортсменів, які тренуються в залах?
Ну, то я <laughs> не буду, то я в тим некомпетентний, не розумію.
А до спорту загалом?
Спорт то є потрібна річ, тільки не для когось, а самому. Я колись грав, також стояв на воротах, розумієш?
Добре, дякую.
Але дивитися, то я сам як я граю, то є тоді спорт.
Добре, дякую.
Ти займаєтеся спортом. Взагалі кожен день.
Добре, дякую.
Я вам більше сказав, нема часу.
Моє відео підходить до кінця. Більшість людей не хотіли відповідати на мої питання. Можливо, це тому, що вони побачили камеру, але з тих людей, які я опитав, були за спорт, за бодібілдерів, вони до них ставляться позитивно, але вони ставляться негативно до їх добавок, до стероїдів, які вони вживають. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Пипка, my super friend. Пипка, the Turnic Man. Пипка, he's so much fun. Пипка is number one. Пипка, my super friend. Пипка, the Turnic Man. Пипка, he's so much fun. Пипка is number one.